Я прокинувся в пустелі, наче мене з неба скинули.
Як тебе звати?
Я не знаю.
Ви маєте піти з нами.
Не наривайся.
Так, це Лонерган, бос.
Він мені потрібен. По-доброму віддайте.
Я хочу знати, звідки ти взявся.
Я теж.
Ти нічого не пам'ятаєш.
Від ДЖОНА ФАВРО, режисера «Залізної людини».
Що це?
Допоможіть!
Повертаються!
І що ж це було?
Ти мене питаєш?
У мене забрали сина.
У мене жінку.
Дай мені цю пушку. Лише вона їх уб'є.
І продюсера СТІВЕНА СПІЛБЕРГА.
Там іще залишився хтось живий.
Їм однаково, каюк. Об'єднайте ваші зусилля.
Давай!
Хто це?
Тільки вона знає, хто я.
Ти теж знаєш, хто ти. Спробуй пригадати.
ДЕНІЕЛ КРЕЙГ,
Вони повернуться і повбивають геть усіх, так винищили мій народ.
ГАРРІСОН ФОРД.
Добрі люди іноді роблять зло, а погані чинять добро.
Накажи людям відступати.
Прилетіли.
Ковбої проти прибульців.
Може, допомогти?
Сам упорається.
Ну, дає.
З одинадцятого серпня у кіно.